Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного дня. Я тут попила кави і мене конкретно пробило на прибирання. Тут на терасі дуже швидко забруднюється, тому що вулиця, пилюка, бруд, ну і, звісно, частіше потрібно прибирати. Тож хочу цим сьогодні зайнятися, тож поїхали. Нарешті я тут добралась до своїх помідорок, треба їх позривати вже, бо деякі перестигають, навіть ось такий кетяг відірвався, поламалось стебло. Помідори дуже важкі і все падає просто. От, але нічого, я зараз їх повибираю, позбираю, планую з них зробити кетчуп. Я робила в минулому році. Пішов просто на ура, я його додавала скрізь і всюди. От, ну, класна штука, дуже смачний вийшов, до речі. Повторюся за тим рецептом, який в мене є на каналі. Кому цікаво, можете подивитись там в коротких відео. Ось баклажанів скільки також, подивіться, на одному стеблі, ну не на стеблі, а на одному цьому баклажанові, скільки їх є, скільки овочів. От. Також треба щось з них робити, я навіть не знаю, що.
Я планувала там з грибочками закрити, але ще думаю. Ось дивіться, яке відламалось стебло. О, далі в мене в планах перець також весь попадав, попідв'язувати потрібно. І ось з'являється така гниль на перцеві. Не на всіх, але все ж таки на деяких є. Ось. Бачите, він майже лежить на землі. Можливо, із-за цього, що це вони на землі лежать, попадали. Сам перець гниє, а може і ні, може це якась хвороба на них. Зараз я буду з ними розбиратися. Позриваю самі овочі. Тут пару огірочків в мене ще є. Бачите, ось там. Трішки там, трішки там. Даже ще, можливо, можна замаринувати чи заквасити. Я там, в принципі, одну банку заквасила, нам достатньо буде. Ось такий малесенький врожай я зібрала. Тут помідорок, тут в загальному десь кілограмів 5, напевно, що мені вистачить. Тут перець, який я поламала випадково. Не знаю, чи він достиглий, чи не достиглий. Ну, наче вже колір набрав і такий за розміром немаленький. Буду консервувати на зиму, щоб потім фарширувати можна було зимою. Тут трошечки огірочків можна буде заквасити. Ну, там он баночка є, в принципі, нам вистачає однієї банки. І баклажани.
Ось це білий голуб, такий білий баклажан. Так що ось так я поставила в погріб його. Напевно, сьогодні просто не встигну нічого з ним зробити, буду завтра займатися. О, так що такі справи. У нас щось на дощик намічається. Нам сьогодні обіцяють. Хмаринки затягуються. А, і хотіла ще показати бегонії. Дивіться, як ця зацвіла. Ну, вона ще повністю не відкрилася, так розумію. Вона ще має відкриватись, там така пишна-пишна квітка червона. Дуже гарна. Далі тут рожева буде, напевно, що цвісти. Що ось квіточка появляється. І тут я також щось бачила, зараз знайду. Чи це не тут? Ось тут зав'язується квіточка, там під листочком. Не можу. Ось тут. Це біла, напевно, що буде. Це червона, ця рожева. Так що навіть ще поцвітуть мені в цьому році. Мішок сміття це вчора зібрала звідси з квітника. Ось попідв'язувала я цей перець. Дивіться, скільки на цьому перчин. Це сорт Раміро. Він наче має бути оранжевим, сорт оранжевий, бо там же ж вони різні є. Так, ось тут скільки їх. Ось цей сорт чорний кінь. Тоже його він так рясно-рясно, ось на одному, дивіться, теж. Ось тут. А тут взагалі скільки їх є.
І цей сорт це звичайний червоний солодкий. Тоже скільки їх тут є на одному. Такий рівненький, гарний, продовгуватий. Ось це точно знаю, солодка Леся, вона такої форми. Бачите, така форма, наче як сердечко. І ось вона теж достигає помаленьку, це трошечки більша вже перчина. Ой. Тут вже так гарно всі чорнобривці позацвітали. Ось там також сьогодні трошечки навела лад, позабирала там я лілії, обрізала її троянду, я його все позбирала. Яка ця гарна хризантемка. Гацанія. Я її не бачила. Жовта, рожева і оранжева. Щось ніяк не може на дощ зібратись півдня вже, хоча обіцяли, що зранку майже, але немає. Ось в мене тут ще, до речі, огірочки такі, ті, що я пізніше садила, вони вже позав'язувались, цвітуть. Бачите, скільки там їх є. Так що я надіюсь ще на огірочки. І тут в другому куточку також там два корінчика є, там також вони цвітуть, позав'язувались. Тут їм в тіньочку добре. Ось там, бачите? Друзі, всім дякую за увагу, всім пока-пока.